Мій позивний “Кастро”, командир взводу 204-го центру підготовки сержантів. Ну, взагалі я познайомився з армією це ще в 2003 році, срочна служба. Хотів попасти в ДШВ, попав по розподілу в військово-морські сили. Так і почалось знайомство. Під час повномасштабки в 22-му році знаходився в місті Ірпінь, прокинувся від вибухів, зрозумів, що почалася війна. Вивіз сім'ю з міста Ірпінь, так як наш район дуже сильно пострадав від окупації. І зразу мобілізувався в армію. Через військкомат попав відразу в роту охорони, тому що на момент, щоб попасти в ДШВ у 22-му році, на початку повномасштабки, був дуже великий відбір. У мене не було бойового досвіду 2014 року, тому мобілізувався іменно в сам військкомат. Підготовка була, вона не зовсім військова, я працював до війни в особистій охороні. Через буквально місяці півтори були перші набори в ДШВ, формувався новий батальйон 81-ша бригада, і я добровольцем відразу одним з перших туди записався і попав в навчальний центр. Ну, я хотів бути з кращими. В ДШВ підготовка, хто хоче навчитися, максимально ефективна, хлопці максимально підготовлені, з ними приємно працювати. Очікування абсолютно справдились. Я, маючи досить великий досвід до війни зі зброєю, я ще раз пройшов досить інтенсивну підготовку, великий дуже настріл. Важко було великі марші, тому що я до цього особливо бронежилет не носив, це все нове, підгон екіпіровки. Ну, підготовка була досить на високому рівні. Зараз я вважаю, що підготовка не гірша, вона тільки покращилась. Зараз додають управління, TLP, люди вже більш підготовлені заходять. Так як проходив я БЗВП уже з певним досвідом, я відразу став на посаду командира відділення. І коли закінчилось безпосередньо БЗВП, ребята поїхали уже на виконання, а мене ще на місяць залишили пройти курси командирів відділення. Пройшовши курси командирів відділення, відразу отримавши сертифікат, поїхав на Донецький напрямок в свій підрозділ. На посаду, на яку і планувався, зайшов командиром відділення. Перше завдання – це був 22-й рік. Зразу попав на позиції на оборону населеного пункту Білогорівка. Це у нас були бої з вагнерами, ми стояли в обороні. Хлопці були дуже люті, було нелегко, але ми давали дуже достойну відсіч. Одне з таких завдань досить цікавих. Довший час не могли взяти ворожі позиції, скажімо так, м'яко. І хлопці придумали зайти, там з однієї сторони був насип, з такого наче щебеню, з піском, і піднятися було неможливо. Саме цікаво, хлопці придумали, за ніч зробили драбини, піднялися і зайшли в фланг противнику без єдиного пострілу, зайняли позиції, досить важкі позиції, за які билися там місяцями, і це було дуже круто. Будучи на посаді, вже я пройшов в Білогорівці всі посади від командира відділення, головний сержант взводу, головний сержант роти, мав досить великий бойовий досвід. В 199-му навчальному центрі формувався батальйон підготовки сержантів. При формуванні були певні посади, і наказом командуючого ДШВ був переведений головним сержантом роти саме в батальйон підготовки сержантів. Білогорівка – це такий населений пункт, в якому наша бригада тримала оборону більше 2 років. Безумовно, саму Білогорівку зараз трошки відступили за Сіверськ, але я підтримую зв'язки з усіма своїми військовослужбовцями, з якими разом формували, так скажемо, цю роту. Багато хто вже списався по пораненням, ми постійно зустрічаємося, хлопці, які там служать, мій командир роти, зараз заступник командира батальйону, ми постійно на зв'язку, постійно ділимося інформацією, чим можемо, тим один одному допомагаємо. Прийшовши в батальйон підготовки сержантів, тут спокійніше, звісно, але хлопці ті самі. Хлопці всі з бойовим великим досвідом, всі на посади командирів відділень. Я знав, як себе вести, хлопці знали, як себе вести. Ми прекрасно взаємодіяли і все в нас вийшло. Пізніше по рівням підготовки потрібно було закрити. Пройшов тут навчання. По-перше, мені дуже сподобалося, по-друге, мене тут замітили, запропонували перевестись в цей центр на посаду командира взвода. Зваживши всі за і проти, я погодився і по теперішній час тут служу. Командир взводу 204-го центру підготовки сержантів. Не було важко, тому що на посаді головного сержанта роти ти вже займаєшся підготовкою особового складу, який приходив після БЗВП, ти це все закручуєш і так далі. Роль сержанта – це в першу чергу це такий сержант, це буфер між офіцером і нижчими військовослужбовцями. Він повинен вміти згладжувати, а також він цікавиться абсолютно всім, що происходить, що відбувається в підрозділі, допомагає, навчає, керує. Сержант – це для мене людина, яка з великим досвідом, яка може навчити, може передати, може десь посварити, десь трошки допомогти. Це такий, грубо кажучи, батько в своєму підрозділі, який знає за людей все, знає проблеми, знає сильні місця військовослужбовців, може правильно виставити пріоритети. Ми тут уже навчаємо більш лідерству, робимо більше акцент на загальну підготовку, так, на якісь правові нормативні речі, на обов'язки, щоб людина розуміла, що від неї потребують. Також робимо досить великий акцент на навчанні сержанта, щоб він міг передавати досвід свій правильно. Навчаємо проводити заняття і планування на всіх рівнях, щоб людина могла грамотно організувати наступ, оборону і так далі. Всі, хто приходить в нас навчання, ми підтримуємо завжди зв'язок. Тобто випускник нашого центру – це не просто людина випустилась, отримала сертифікат і пішла в світ. Завжди ділимося досвідом, завжди, маючи можливість, десь пересікаємося, зустрічаємося. Обговорюємо речі, які зараз стосуються, безпосередньо нас, сержантів. Зустрічаємося на якісь спільні ті ж самі там пострілухи, вогневу підготовку в такому плані. У нас тут досить невелика кількість військовослужбовців. Всі між собою прекрасно спілкуємося, спільний час проводимо як на тренуваннях. У нас є люди з гарним спортивним минулим. Також проводимо сумісні навчання по стрільбі, збираємося. Ну і не без того, щоб десь поспілкуватися, обсудити пройдені курси, що покращити, що вдалося. У мене хобі насправді дуже багато. В першу чергу це мотоцикли. Я цим займався, це моє хобі дуже багато років і до повномасштабки. Ну і друге з таких найбільших хобі – це стрільба. Полюбляю стріляти з різного виду зброї, маю досить багато одиниць. Від гладкоствола до снайперських гвинтівок. Все подобається. З оформленням взагалі проблем немає, так як зараз для військовослужбовців досить спрощена система, головне бажання. Я завжди вважав, що чоловік повинен мати особисту зброю, вона повинна бути вдома. Це не є обов'язковим там до застосування чи ще десь, це дає досить такий спокій. Коли я виїжджав з Ірпеня, це вже була досить гаряча фаза, забирав сім'ю. Не було можливості взяти нічого, окрім рюкзака з документами і всієї моєї зброї, за що дружина мені до сих пір згадує. Зброя тоді мені не пригодилась, тому що тоді працювала артилерія і авіація, але в майбутньому, коли зразу мобілізувався, зброю ще не видавали і не було в такому кількості, так стояв на визначених блокпостах зі своїм АКМом, і це мені додавало більше впевненості, ніж людей, які стояли там з рушницями. Тому, на мою думку, кожен чоловік має мати вдома особисту зброю і вміти впевнено нею користуватися. Не забувайте, що ви мужчини, ви захисники, Хочете ви того чи ні, війна прийшла в нашу країну, і я вважаю, що кожен мужчина в цій країні повинен стати на захист батьківщини в тій чи іншій формі. Не можеш стріляти, не можеш воювати, долучайся, там, я не знаю, до логістики, до забезпечення. Є дуже багато посад. Це починаючи з бойових бригад, так ми можемо взяти там технік роти, вплоть до того, що в штабах є посади штаб-сержантів, люди працюють в плануванні, є багато на безпілотних системах сержантських посад, які займаються програмним забезпеченням. Сержантських посад тилових дуже-дуже багато. Скажу так, що без тилових посад виконувати завдання буде неможливо. Якщо у нас немає забезпечення, немає зв'язку, немає підтримки БПЛА, то виконання завдання зійде на нівець.